Зранку пішов до військкомату і опинився в лавах Збройних сил України, в яких досі і є. І під час облоги Чернігова я знаходився на передовій, тобто на околицях Чернігова я вижив, деякі з моїх знайомих не вижили. То потім ось це чіпляється ось туди. Проект «Дерев'яне мереживо Чернігова» – це волонтерська ініціатива, мета якої е, полягає в тому, щоб зберегти фізично якомога більше дерев'яних будинків, які є е, притаманними цій частині України.
Отак і Мейкун, отак і живе в мене. Барт, тебе знімають.
Не дивлячись на те, що війна, потрібно працювати і показувати навколишньому, скажімо, світу, що е, життя не тільки в війні, а в тому, що ми працюємо.
Суть цієї війни – це не просто політична якась чи там війна за територію, це знищення української нації, її традицій, побуту, історії. Ці будиночки, це наша історія. І тому зараз якраз оце підтримання, це, можна сказати, така своєрідна війна, але на культурному фронті.
Коли люди бачать, що це все відновлюється, е, і вони бачать, що о, якщо реставрують будинки, то значить місто продовжує жити, значить буде е, все добре, і це вселяє надію.
Привезли нам отакі і подарували ось такі зразки дерев'яного різьблення. Це з міста Мена на Чернігівщині. В часи війни теж можна і треба жити. І коли люди проходять повз щось, чому повертають колишню красу, люди відчувають приплив енергії, мотивації, люди посміхаються, радіють. Чернігівці змінилися досить помітно. Виразною стала єдність. Дуже хочеться оцю єдність між людьми, от її зберегти максимально довго, навіть тоді, коли ми переможемо, а ми переможемо, щоб люди продовжували підтримати одне одного.